Саме такі емоції розгорялися сьогодні у Кременчуці, адже 18 квітня у нашому місті відбулися фінальні баскетбольні ігри районного етапу змагань в рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Сьогоднішня команда, яка переможе в районних, буде мати змогу представляти свою школу на обласних змаганнях. Хочемо побажати сьогодні максимально насолодитися грою, щоб гра була чесною і вперед до перемоги.
10 команд протягом кількох днів змагалися за шанс вибратися на вершину турнірної таблиці та потрапити до фіналу.
В фінальний етап вийшло три команди. Це ліцей «Політ» міста Кременчука, ЗОШ номер 5 міста Горішні Плавні і Градизький ліцей. Сьогодні вони зіграють три гри між собою, де буде виявлено переможця та призерів районного етапу змагань пліч-опліч.
За результатами запеклої боротьби переможцем районного етапу змагань стала баскетбольна команда наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Саме ці спортсмени з нашого міста представлятимуть район на обласному етапі змагань.
Вчора було набагато легше, ми виграли з великим отривом, а сьогодні вже дуже потіли, тому що команда сильно проти нас грала, і ми викладували себе на повну. Були моменти, ось коли, наприклад, вони забили, і в нас була нічия, і ми пішли в овертайм, але я забив гол, і тому ми виграли. Мені дуже подобаються ці ігри і в баскетбол теж, тому я дуже люблю цей спорт і маю надію, що ми виграємо, будемо вигравати далі.
Вітаємо юних переможців та продовжуємо стежити за успіхами кременчуцьких спортсменів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.